Всім привіт, це звичайне виживання. Поїхали! Коли я заспавнився, я роздивився, що вокруг мене, та почав добувати дерево, каміння і крафтити всі мені потрібні кам'яні інструменти. Потім я пішов в печеру по корисні копалини, але там було забагато монстрів, тож мені довелося тікати. Але поки я тікав, на дворі встигло стемніти. Тож я знайшов більш безпечну печеру та почав добувати там вугілля на смолоскипи та залізо. Але заліза там було мало і мобів там було дуже багато, тож мені довелося тікати звідси. Але коли я тікав, я пожалкував, бо мене вбили моби. А коли я намагався повернути ресурси, то я випадково впав та розбився. Тож я заново створив новий світ і почав заново добувати дерево, каміння, вугілля та мідь і крафтити всі мені потрібні кам'яні інструменти. А потім я пішов в печеру по корисні копалини, але зомбі та кріпери переконали мене туди не йти. А на дворі вже починає темніти знову, тож я добув собі трішки їжі і закопався. Водночас добуваю собі трішки каміння, але коли я вибрався, я знайшов ідеальне місце та почав тут розташовуватися. Тобто верстак, піч, кровать та сундук. Але я вигрузив всі свої речі з сундука та почав вирівнювати територію для будівлі. Ось до і після. І потім я почав копати шахту для копалин своїх в корисних цілях. Але коли я копав, я знайшов каньйон і туди випадково впав і почав все швидко освітлювати для того, щоб добувати залізо. Але там була відьма і мене зажала, тож я швидко сховався та намагався зробити собі щит і з'їсти собі трохи здоров'я, тобто зробити собі більше здоров'я, але я не продумав, тож, не почекавши, почав бійку. Звичайно, повернув свої ресурси та добув ще діаманти. І це були мої, до речі, самі перші діаманти. Ну а потім я пішов по дереву, бо в мене не було дерева. Коли я добув дерево, я почав будувати фундамент для будинку, і ось він. І потім я добуваю глибу сланець для стін. Але в мене було голод, тож я почав будувати ферму картоплі, а картоплю я саме випив з зомбі. І поки я чекаю, поки картопля виросте, то я почав будувати будинок. Будинок у мене буде з цеглини.
А підлога в мене буде з туфу в шахматному порядку. Да, у мене гнила озвучка, я вибачаю за це. Але я потім почав переселятися звідси, тобто викладаючи всі речі в будинок. І щоб відволіктись, я почав рибалити, щоб трохи відпочити від цього ваніли. А коли порибалив, я почав добувати обсидіан для корисних копалин в пеклі, бо мені потрібно там світло звідти. Тож я побудував портал, піджог, і пішов туди. Але спавн там був найгірший в моєму житті. І, до речі, там були ще непривітні люди. Тож я вирішив позначити свій будинок та кострем, щоб жарити там їжу. І, до речі, у мене тут ферма тростини, я поміняв на картоплю. З'явився у мене тут таке, таке, і почав будувати ферми. Ось така в мене вирівняна територія, тож я починаю будувати більш розвинуту ферму тріски. Ой, тріски. До речі, самі дивіться і не слухайте мене. І зараз ферма ще одна. Тільки тут буде картопля та пшениця. Ось такий результат. І ще ферма корів. Як же без них, але поки що все. Дивіться це відео та ставте вподобайки, якщо сподобалось. Длинніше відео мені просто вже я задовбався робити, бо мені вже важко було озвучувати це відео, а якщо набереться 10 лайків, то я зроблю длінше відео.